Вітаю! Це наша перша клітка, як ми її так обізвали, клітка з мусора. От хочу показати свої помилки. Це перша клітка, що ми робили. Тобто, що ми зробили? Перша помилка. Ми поставили сітку знизу. Далі у нас на всіх остальних сітка стоїть зверху. І от, зверніть увагу. Ну, майже одірвала. Воно як по уму, її якби розібрати і зробити заново, но я, мабуть, це не буду робити. І зараз отут я краєчки добавлю. Потім друга помилка. Ми сильно широке зробили пройом. І як результат, отут у нас просіло дуже-дуже таке сильно. Це ми вже усилювали ще перед цим. Потім цей пройом тут на сучку попалося, сламався, ставили портянку. Портянка, до речі, добре справилася. Далі. Ми не зробили двері взагалі. Ну, так як вона стоїть під вентилятором, то в принципі якби хай буде. Ну, я не кажу, що це правильно, це ми вже по суті починаємо всю клітку якби приміняти під обставини, що в нас є. Ну, якось так. Ну, плюс вона у нас якби так, типу як основна. Опалення тут так, як треба, зроблено, світло тут обще йде, плюс на неї ще переноску поставили. Ну, кормушка тут всередині стоїть. Ну, зараз будемо устраняти. Тут теж дивлюся, не одірвалося, але. А ось ще дивіться, ще одну помилку знайшов, так чисто случайно. В основному ми придавлювали такими саморезами і шляпкою великою. Оці чорні, вони взагалі не підходять. Вони підходять дерево скріпить, але придавлювати сітку, ну, це ідея так собі. От, по суті, вона у нас держиться раз, два, три. Все. Чорні це, тільки оце зривається, оці всі вони зірвуться зразу. Ну, опять же, щоб це зрозуміти, потрібно було зробити, протестувати і подивитися. Ну, зараз подивимося, може ще щось знайдемо. Ми тут так трошки вичищаємо. Так, хто там кури порвали, то не наша помилка, то теж потрібно. Бачите, сіточка вже порвалася внизу. Сіточка ця товщина, в принципі, її вистачає. Ну, оце перше, що у нас порвалося. Ви так, от бачите, пластиковими хомутами його чуть-чуть підтягнули. Я зараз подивлюся, я зараз, напевно, хомутів добавлю. Це, по суті, я додаю як ще одну проволочину, щоб не знімати весь бік. Ну що, зараз підремонтуємо і вона ще попрацює. А, ще один момент. Щас.
Ми з неї зняли поїлочки. Навіщо ми це зробили? Ну, от вони отак стояли у нас. Нам дуже сподобалося у тій кімнаті, коли ми поставили на дерев'яну планку. На дерев'яну планку і просто із в'язальної проволоки ми поробили крючечки, кинули на крючечки, і вони буквально за якусь секунду так піднялися, піднялися, піднялися. Це перший момент. Другий момент. Вони не збиваються із сітки, вони отак не стають, оці поїлки. Тобто ми на ній ще переділаємо ці поїлки. Хоча на цій клітці поїлки більш-менш нормально стало. Але чому ми будемо так робити? Рядом клітка, яка стояла, ми її закинемо наверх, а отой, що я показував брудер, ну колишній, вона як була клітка, стала брудер, тепер він опять з брудера стане кліткою. Там уже така дерев'яна планочка стоїть, тільки потрібно буде теж поробити крючечки. І в нас внизу буде на крючечках. Ну, подивлюся, я вже говорив, можливо, я на кожній клітці так перероблю оці поїлки. Ну, поки я буду робити тільки там, де це дійсно потрібно. Так що займаємося далі.